Я рада вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми будемо готувати яблучний пиріг. Хтось би сказав, та що там складного в яблучному пирогу? Але насправді я хочу в цьому блозі ділитися з вами не тільки рецептами перевірених своїх тортів, десертів нещоденного вжитку, але й звичайними сніданками, пирогами, такими як сьогодні, також кішами. В майбутньому я хочу поділитися з вами добіркою рецептів про кіші, тому хто ще досі не підписався, обов'язково це зробіть, бо попереду ще дуже-дуже багато всього корисного. І так, яблучний пиріг. Чому саме він? Тому що я зараз наведу вам три аргументи, і я думаю, я вас переконаю, чому саме цей пиріг. Тому що, перше, він готується за лічені хвилини. Повірте, це вкрай важливо, я думаю, ви розумієте, про що я. Друге, це те, що він готується без якихось допоміжного інвентаря. Що нам потрібно, це лопата і вінчик всього лиш. І третє, це те, що в нас буде переважати начинка, а вже в другу чергу тісто. Тобто в нас буде яблук набагато більше, ніж тіста. Я думаю, я вас заінтригувала. Якщо так, поїхали.
Отже, нам знадобляться дуже прості інгредієнти, які містяться, я думаю, в кожного вдома, і нижче буде в пропорціях, скільки чого потрібно. Яблука важливо подрібнити якомога дрібніше. І починаємо. Для того ми збиваємо легенько яйця, всипаємо цукор, потім додаємо молочко, також розтоплене вершкове масло і в самому кінці ми додаємо борошно із розпушувачем. І все гарно вимішуємо, щоб не було крупинок. Ось такою ріденькою має бути консистенція. Далі ми порціями всипаємо яблука. Я поділила на два рази. Спочатку одну порцію всипала, вимішала і іншу. І все. Тобто наша ціль гарно поєднати яблука із тістом. Ще один такий невеличкий момент, якщо ви почистили яблука, порізали і вам необхідно кудись відійти, а знайте, що яблука потемніють, для того я рекомендую скропити їх лимонним соком. Так вони довше збережуть свій естетичний вигляд.
Далі форму гарно змащуємо вершковим маслом. Якщо від форми вашої не дуже добре відстає, ви можете взяти просто пергаментом її вистелити і все. І викладаємо наші яблучка в тісті. До речі, я викладаю рівну форму і не боюсь, що воно мені кудись витече, тому що воно дуже гарно і підіймається, і потім після випічки гарно опускається. Тому це можете врахувати той момент і не переживати за це. Температура випікання 180-190 градусів до золотистого кольору. Я випікала 40 хвилин, але ви дивіться, якщо він у вас нижчий, то відповідно менше потрібно випікати. І перед тим, як його витягати із форми, не забудьте, що він має повністю охолонути, аби він не розвалився, а був ціленький.
Як бачите, наш пиріг готовий, і це дуже швидко. І ще ви, напевно, помітили, що половинки його вже не стало, тому що поки я відійшла і чекала, поки він охолоне, щоб вам показати, мої діти половину з'їли, і там вже топчуться за іншою половинкою, тому що це дуже смачно. І знаєте ще чому смачно? Тому що ми зазвичай звикли їсти слой тіста і зверху яблука. Тут все по-іншому, тут все перемішано, і яблука зовсім не мають кислинки, а навпаки гарно із цією невеликою тіста поєднується, і це виходить дуже смачний тандем. Тому я впевнена, що ви захочете його приготувати. Готуйте з любов'ю, і у вас вийде такий ж результат. Не забудьте підписатися і поставити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, тому що це дуже і дуже смачно. Дякую, що були зі мною.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind. I know you hurt, I know you let it out.